Україна, ну, таке, такий вислів, да, намертво, да, можливо, вчепилася в російську нафтопереробну галузь, і для Російської Федерації це вкрай неприйнятно. Вона б дуже хотіла, щоб ми відчепилися, хай би ми продовжили бити по, не знаю, якихось там науково-дослідних конструкторських бюро, але б не чіпали ен пе зе, бо це об'єкти з величезною доданою вартістю. За різними оцінками, які я бачив вже станом на вчора, Україна за сорок п'ять днів вгатила дванадцять ен пе зе. дванадцять ен пе зе за сорок п'ять днів. І зараз, знову ж таки, не верифіковано, говорять про двадцять чотири відсотки всіх потужностей Російської Федерації наф-, нафтових, які не працюють. Плюс, я впевнений, ви теж бачили ці прогнози, але давайте спробуємо їх теж озвучити. Не беруся говорити, наскільки вони правдиві, але є такий прогноз, що до весни двадцять шостого року Україна зможе десь половину російського взагалі нафтопереробного ринку вивести з ладу, а до кінця двадцять шостого року там сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків взагалі всіх потужностей, окрім тих, які розташовані десь за Уралом дуже-дуже далеко. Я ще раз кажу, не беруся перевіряти, наскільки вони правдиві, але двадцять відсотків потужностей, які виведені з ладу, це для нас величезний плюс.